Він з самого початку е, хотів одного – розмовляти з президентом Сполучених Штатів Америки і вирішити все питання. І все. Йому навіть президент України не потрібний і ніхто більше.
Так.
Е, з іншого боку, Трамп е, і раніше, і зараз, під час другої каденції, не тільки прагне перекласти більше відповідальності на Європу в НАТО, але й робить конкретні кроки в цьому напрямі. Подивіться на рішення саміту в Гаазі, подивіться на новий підхід Трампа. Я продаю зброю для України, а НАТО її купує. Тобто він мав би бути зацікавлений, щоб Європи було більше. Але схоже на те, що він не знайшов аргументів чи просто не згадав у відповідний момент, що треба долучити до цього формату ще когось, що нам не вистачає, власне, тих, разом з ким Україна буде відповідати за безпеку на європейському континенті. Сподіваюся, що це не остаточне бачення, як це має бути. І сподіваюся, що в будь-якому випадку, в всякому разі сьогодні, я бачив повідомлення, що президент Зеленський має намір провести протягом дня інтенсивні переговори якраз з європейськими лідерами. Якраз можна передбачити, що для того, щоб зміцнити чи консолідувати саме спільну позицію, яка нам необхідна. Нам треба виступати від імені всієї Європи, якщо вже так. Я правильно розумію?
Абсолютно.